На сьогоднішній день відбувається демонтаж з метою перенесення пам'ятки історії місцевого значення братської могили на територію, буде перенесено на територію історико-культурного заповідника на вулиці Зеленій. З подальшою ексгумацією ми отримали всі дозволи на зазначені роботи. Розроблялась на початку документація науково-проектна на основі громадських обговорень, слухань. Так само погоджена Міністерством культури, ми отримали дозвіл Міністерства культури та інформаційної політики України. На цьому ще будуть обговорення, я думаю, треба питати містян про те, що вони хочуть тут бачити. Це є пам'ятка історії, тому готувалася документація на перенесення зі збереженням її. Готувалась документація, є цінність сама цього об'єкту, і тому про демонтаж без відтворення взагалі мови не йшло.